Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо готувати зелені мариновані помідори. Для цього нам знадобиться 2 кг помідорів, кріп 1 пучок, петрушка 1 пучок, перцю солодкого 2 штуки, перцю гіркого 2 штуки, часнику 10 зубчиків, 120 грамів цукру, 2 столові ложки солі з гіркою, 120 мл оцту, 120 мл олії. І ще приготуйте одну велику миску для роботи, ніж, ложку та часникодавку. Це нам все знадобиться для маринування. Отже, після підготовки всіх продуктів ми починаємо приготування наших маринованих помідорчиків. Спочатку нарізаємо усі компоненти наступним чином. Помідори четвертинками, солодкий перець шматочками середнього розміру, гіркий перець тоненькими смужечками, кріп та петрушку нарізаємо міленько. Тепер приступаємо до наступного етапу приготування. Змішуємо усі компоненти у тарі для маринування. Висипаємо наші помідорчики. Так. Тепер додаємо солодкий перець. Гарненько. Далі в нас іде гіркий перець, зелень, так. Тепер додаємо цукор, сіль, потихеньку виливаємо оцет та додаємо олію. А також не забуваємо про часник. Тепер усі компоненти ми ретельно перемішуємо для того, щоб усі продукти пустили свій сік і тим самим утворили смачний та пікантний маринад. Подивіться, як чудово воно виглядає.
Після перемішування ми накриваємо гнітом відповідного діаметру, обов'язково притискаючи важким предметом. В моєму випадку це бутель води. Тепер залишаємо помідорчики маринуватися одну добу, обов'язково при кімнатній температурі. Через добу знімаємо гніт та складаємо у наявну тару, бажано скляну банку, і відправляємо помідорчики за наявності у погріб або холодильник. Всім смачного!